Я, чесно кажучи, був неприємно здивований, що після нещодавнього голосування за зміни до держбюджету, де понад 400 мільярдів гривень знов парламент в екстреному режимі покривав бюджетні дірки непрофесійного планування бюджету, з'являється знов сума в 300 мільярдів, і вона є орієнтовною. Звичайно, ми ще офіційних повідомлень від урядовців не чули. От цілий день уже з виходу пройшло матеріалів про такий дефіцит. Урядовці не вважають за непотрібне прокоментувати цю ситуацію. Але принаймні з того, що відомо, підтверджується інформація, що є недостача коштів до кінця року і треба десь це шукати. І в цьому плані я хочу сказати, що у нас на днях очікується, згідно законодавства, подача вже нового проекту бюджету на наступний рік. І я не просто маю сподівання, я впевнений, що третій раз повторити цю ситуацію, коли в нас по півтрильйона гривень, а цього разу навіть 700-800 мільярдів, дефіцит формується в другій половині року, просто неможливо допустити це втретє. Тому дуже уважно парламенту слід відноситися до планування і обговорення бюджету на наступний рік. А де брати зараз кошти? Я думаю, що частково уряд буде пропонувати це робити за рахунок внутрішніх запозичень. У них є такий механізм, як ОВДП, і вони його активно використовують, але він не безрозмірний, скажімо так. А друге – це дипломатія, це спілкування з нашими міжнародними партнерами, тому що без зовнішньої фінансової допомоги навряд чи цей дефіцит можна буде покрити за рахунок лише внутрішніх ресурсів. Але є проблема, що західні партнери не дають гроші на армію і на зброю. І в цьому контексті це поле для майбутніх переговорів, тому що є прецедент Великої Британії, де якраз кредит дозволено використовувати на оборонні потреби.